Мій Чернігов, в якій чудесній стороні ти розкинув свої шати, називають тебе сивочолим, величають містом садом, красенем Десни, столицею полісян.
Чернігівград – перлина давнини в літописі слов'янської культури, на березі чарівної Десни, корінням вріс у стародавні мури.
Шановні наші гості, команди і всі присутні в залі. Очевидно, що ви вже здогадалися, ми поведемо мову про найкраще місто на землі.
Чернігів! Так, це тільки Чернігів, бо воно наше найрідніше і найкраще, бо саме тут ми народилися і живемо.
Кожна людина, яка себе поважає, знає історію свого міста. Тож сьогодні ми зібралися з вами в цьому залі, щоб відновити свої знання, щоб показати їх міцність, щоб довести собі і кожному, що ми, учні тридцятої школи, знаємо свою історію. У змаганнях будуть брати участь команди третього А класу. Назвіть, будь ласка, свою команду. третього А. Вибачте.
Третій А встали.
Третій А, встаньте, будь ласка.
Поаплодували, діти, поаплодували.
Назвіть команду свою.
Наша команда чемпіон!
Наш ваш девіз.
Наш девіз! Думати швидко, відповідати чітко, щоб до цілі всім дійти, треба нам перемогти.
Молодці. Третього Б класу, будь ласка, назвіться.
Наша команда невгамовні. Наш девіз: люби і знай свій рідний край і батькову стежину. Шануй і дбай про рідний край і нашу батьківщину.
Молодці. Четвертий А клас.
Наша команда Дивограй. Наш девіз: діємо оперативно, мислимо логічно, відповідаємо доказово. Історію свого міста знаємо чудово.
Сідайте, молодці. Та учні четвертого Б класу.
Ми команда світлячки, все ми робимо залюбки. Вчимо, граємо, співаємо і перемагаємо.
Добре. Але перш ніж почнемо ставити вам запитання, ми пропонуємо вам відновити трошечки свої знання і послухати учнів четвертого Б класу.
Чернігів уперше згадується в літописі «Повість минулих літ», де Перші договори, записані князем Аскольдом після перемоги київського війська над Константинополем. У списку міст, згідно договору, де греки повинні платити данину, Чернігів стоїть на другому місці після Києва, що свідчить про важливість головного міста слов'янського племені сіверян.
Існує до десятка легенд щодо походження назви нашого міста, але їх ми почуємо сьогодні від вас.
Чернігівський дитинець. Центральна укріплена частина міста, яка розташована на великому виступі правого берега Десни, оточена з двох, з двох боків річкою та її притокою Стрижнем. Саме звідси і розпочалося місто. Чернігівський дитинець був могутньою фортецею для тих часів, оточеною глибоким ровом, великим високим земляним валом та дерев'яним парканом. У цього паркана було три брами. Це такі великі виходи. Київська брама, водяна, північна або Погоріла.
Розбудова дитинця тісно пов'язана з першим літописом чернігівського князя Давида Святославовича. Саме при ньому розпочалось будівництво одного з найперших мурованих храмів Київської Русі Спаського собору, до речі, там він і похований. Храм Бориса та Гліба – мурований храм, закладений за правління чернігівського князя Давида Святославовича. Саме у цьому храмі були встановлені царські ворота за наказом Івана Мазепи. Ці ворота були зроблені із ідолів, які знайшли під час будівництва Чернігівської, Чернігівського колегіума дзвіниці. Минають роки, і Чернігівська фортеця зазнає змін. Тут споруджується будинок Івана Мазепи, поруч Катеринський собор. Потім з'являється Чернігівський колегіум з дзвіницею за спонсорської допомоги Івана Мазепи.
тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року Чернігівський дитинець був ліквідований. Частково були розкопані фортечні вали. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році там розташували бульвар, прикрашений дванадцятьма гарматами, і назвали його вал Чернігівським валом. Давайте переглянемо пам'ятники, які встановлені, встановлені на валу. Пам'ятник Олександру Пушкіну. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Івану Мазепі. Цей пам'ятник був першим в українському місті. Пам'ятник князю Чернігівському Ігорю. До речі, він встановлений всього дві тисячі дванадцятого року. Пам'ятний камінь борцям за волю України.
На захід від історичного центру нашого міста височать схили Болдиних гір. Вони є найвищим містом Чернігова. Утворилися з двадцяти-тридцятип'ятиметрових пагорбів. Назва цієї місцевості походить від давньоруського слова «бол», що в перекладі означає дуб. Декілька дубів, як свідки давнини, збереглися до нашого часу. На сьогодні налічується від двохсот до чотирьохсот років. Особливу увагу привертають два великих кургани – Гурбище та Безіменне, де були поховані князівські воїни-дружинники. Саме, саме тут, саме тут припускають, що був похований Ілля Муромець, бо тут знайшли меч завдовжки сто двадцять шість сантиметрів, в ширину шість сантиметрів. Одна тільки ручка цього меча важила один кілограм, а, ме, а щити, е, князівські кінські стремена були велетенських розмірів. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з села Коти Чернігівського району було перенесено прах невідомого червоноармійця. На його могилі був встановлений вічний вогонь і запален... був встановлений обеліск і запалений вічний вогонь.
Напередодні Дня перемоги тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на понизі Болдиних гір був відкритий меморіал слави. І на великому гранітному постаменті в бронзі застигли чотири величні фігури. Давньоруський воїн у шоломі з мечем, списом та щитом, на якому зображено стародавній герб Чернігова, солдат Великої Вітчизняної війни, народний месник та жінка-трудівниця. А біля них на п'яти стелах зображено трудову і героїчну історію Чернігівського краю. А ще про свою літописну згадку мають Антонієві печери, печерний комплекс дев'ятого-одинадцятого століття.
Поруч з монастирем
Та Троїцько, та Троїцька-Іллінський монастир та чоловічий православний монастир та найвища споруда в цьому монастирю дзвіниця. У цієї, цієї дзвіниці було п'ять поверхів. На другому поверсі було, були дзвони. У цій дзвіниці понад сто сходинок.
Поруч з монастирем цвинтар, де були поховані визначні українці. Їх могили збереглися. Наприклад, український байкар і лірик Леонід Глібов, відомий український письменник Михайло Коцюбинський. У нашому місті є музей-заповідник цього письменника. Ось наше місто, сучасне, воно має свою символіку. Герб Чернігова затверджений першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На ньому зображений чорний коронований орел, що в лівій лапі по діагоналі тримає золотий хрест. Розправлені крила, високо піднята голова символізують силу, відвагу. Золотий хрест символізує духовні основи. Прапор являє собою біле полотнище, на якому посередині зображений чорний коронований орел, що в лівій лапі тримає золотий хрест. Прапор Чернігова затверджений двадцять шостого червня дві тисячі восьмого року.
Ось ми з вами і відновили свої знання про наше рідне місто Чернігів. А зараз відбудеться власне вікторина. Послухайте, будь ласка, умови змагання. Значить, я задаватиму питання одній із команді. Якщо команда ця, якій задане питання, не знає відповіді, тоді на нього може відповідати інша команда. Але для цього треба, щоб капітан команди або будь-який член її підняв руку, ждучи або чекаючи, поки надасть ведучий дозвіл для відповіді. Всім зрозуміло? Всім зрозуміло. І так, розпочинаємо. Яку назву має літопис, де вперше згадується про місто Чернігів?
Повісті минулих літ.
Це правильна відповідь. Фіксуйте, будь ласка. Яка подія свідчить, що Чернігів був важливим містом в давні часи?
Греки уклали договір з Росією і платили дань Чернігову і Києву. Чернігів на другому місці серед важливих міст України.
Молодець, бо договір тільки був укладений між Черніговим, між київським князем і Візантією, треба запам'ятати, між, не між Україною і Росією. Відповідь була правильно, зафіксуємо. Слідуюче питання. Які ви знаєте легенди про походження назви свого міста?
Легенда перша.
До всіх у залі. Туди, до всіх у залі. Ну,
Кол, кол, колись давно на, навколо Чернігова були дрімучі, дрімучі чорні ліси. Крізь них неможливо було пройти. То, тому звідси й пішла назва Чернігів.
очевидно, вони були настільки е, такі густі-густі, що здавалися чорними, правда? Добре. Ще хто знає?
За легендою, самим найдавнішим народом, який жив на цій землі, був народ Чорні Голубки. І від цієї, від цього назви народу і пішла назва Чернігова.
Молодець.
Я знаю найромантичнішу легенду про виникнення назви Чернігова. Була колись в князя Чорного дочка, називали її Чорна або Цорна, але призвичайлись називати Чорною. Вона була відмінною лучницею, любила їздити верхи та полювати. Тоді Чернігів вів війну з хазарами. Якось хазарський каган дізнався про вроду дівчини і захотів з нею посвататись. Покликав він своїх сватів, надавав їм нарядів та золота та послав по дівчину. Вона не схотіла вийти заміж за, за ворога свого народу. Тоді Каган спробував взяти Чернігів штурмом. Чернігів тримав оборону, але завдяки зраднику вони прорвалися у замок, де перебувала княгиня Чорна. У неї було декілька стріл, а нападників було багато. Вона відбилася від кількох, а коли стріли скінчилися, вона викинулася з вікна великого замку. Тим самим вона довела, що чернігівський рід не здасться в полон ворогові.
Молодець ти. У мене таке проханнячко до вас. Коли ви відповідаєте або коли розповідаєте, повертайтесь, будь ласка, голівками до учнів, а то вони вас погано чують. Добре? Учасники, добре?
Є легенда, що місто отримало свою назву від імені вождя племені або від першого поселенця на ім'я Черніга або Чернега.
Молодці, ви гарно знаєте легенди. Слідуюче питання. Як називається центральна укріплена частина міста?
Вона називається вал або дитинець.
Вона називається Дитинець. Вал буде пізніше. Слідуюче питання. Скільки брам мала фортеця? Правильно, відповідь правильна. Назвіть перший мурований храм Чернігова. Я по черзі, а тоді, якщо не знаю, тоді інші. Перший мурований храм.
Перший храм, який був заснований в Чернігові, це Спаський собор.
Молодець. Храм, яким братам стоїть поблизу Спаського собору.
Борисоглебський храм.
Молодець. Повертайся, будь ласка, туди обличчям. Вищий навчальний заклад на території дитинця.
Чернігівський колегіум.
Все вірно. Хто профінансував будівництво дзвіниці?
Мазепа.
Молодець. Скільки пушок прикрашає бульвар на території дитинця?
Дванадцять пушок, одна з них морська.
Я не знаю. Скільки пам'ятників ми вам показували, стоїть на валу? Перелічуємо, які ми хоча б показували.
Е, пам'ятників на валу стояло, е, пам'ятник, пам'ятників на валу стояло е, три.
Перелічуйте.
Е, е, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, е, е, пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну і Іван, і гетьмана Івана Мазепи.
Кого ще не назвали?
Леоніду Глібову.
Не, відповідь неправильна. На валу немає пам'ятнику Леоніду Глібову. Значить, назвали Пушкіна, Шевченка, Чернігівському князю Ігорю. Ще. Ігорю не сказав, Мазепу сказали.
Пам'ятник камінь.
Правильно, там пам'ятний камінь за борцям за волю України стояв. Молодець. Фіксуєте, так? Яку назву має історична місцевість, яка утворюється з двадцяти-тридцяти п'яти метрових пагорбів?
Е, Болдина гора.
Це Болдині гори. Що означає слово «болд»?
Дуб. Правильно, це слово дуб. Назвіть кургани, які розміщені на Болдиній горі. Кургани, які розміщені на Болдиній горі. Кургани поховання.
Поховання невідомому солдату.
Обеліск невідомому солдату.
Ілля Муромцю.
Тимура.
Безіменну та гульбище.
Правильна відповідь. Кургани два називалися. Два кургани там, які ми називали, це Гульбище і Безіменний. То припускають, що в одному із курганів саме Гульбище похований, припускають, що там похований. А називаються кургани Безіменний і Гульбище. Запам'ятайте, будь ласка. Що було перенесено на Болдіну гору з села Котів і що встановлено?
Печери.
Відповідь неправильна. Що перенесено, встановлено і там запалено вічний вогонь. Що?
Пам'ятники.
І, і вічний вогонь. Правильно, пам'ятник невідомому солдату, встановлений обеліск і запалено вічний вогонь. Молодець. Слідуюче питання. Де розміщений меморіал слави? Де він у нас знаходиться?
На Болдиних горах.
Понизі Болдиних гір. Яку назву має печерний комплекс, що знаходиться на території Болдиних гір?
Печерські гори. Ой, печери. Антонові печери.
Звичайно, це Антонієві печери. Який монастир знаходиться на цій же місцевості? Який монастир?
Троїцький.
Правильно, Іллінсько-Троїцький монастир. Добре, слідуюче питання. Най... Назвіть найвищу будівлю цього монастиря.
Дзвіниця.
Правильно, це дзвіниця. Як пов'язані імена українського байкаря Леоніда Глібова та письменника Михайла Коцюбинського з місцевістю Болдиних гір? Чому вони там згадуються?
Тому що там їх пам'ятники.
Там уточнення, там їх не пам'ятники, а там що? Там вони поховані, хлопчик сказав, там вони поховані, там їх могили. Музей якому письменнику знаходиться у Чернігові? Музей-заповідник додаю.
Мазепи.
Музей-заповідник якому письменникові?
Леоніду Глібову.
Відповідь неправильна.
Коцюбинському.
Михайлу Коцюбинському. Музей садиба Михайла Коцюбинського. Слідуюче питання. Який птах зображений на гербі Чернігова?
Чорний орел.
Що символізує золотий хрест, зображений в лівій лапі орла?
Золотий тризуб.
Що символізує в лапі орла?
Силу Чернігова.
Духовні сили.
Правильно, це духовні основи, це духовність. Що зображено на прапорі Чернігова?
На прапорі Чернігова зображено синє небо і, і, і жовта пшениця.
Ти добре знаєш прапор України. На гербі Чернігова, ми його показували.
Чорний орел.
Правильно, на прапорі зображений герб нашого Чернігова. Добре, а тепер, так як і обіцяла, запитання до болільників, до вболівальників. Поки, от, як добре. Яка архітектурна пам'ятка, ви бачите зараз на екрані? Піднімаємо руку, болільники, якщо знаємо. Болівальники, учасники, ви...
П'ятницька церква.
Добре, це П'ятницька церква. Переведіть нам, будь ласка, ще. Пам'ятник якому гетьману ви бачите на слайді?
Богдану Хмельницькому.
Правильно. Фантазики назад, сядьте, будь ласка. Це досить. Який монастир зображено тут на слайді, а знаходиться він між Валом і Троїцько-Іллінським монастирем? Болільники, вболівальники. Вболівальники. Ви не вболівальники ж?
Софійський собор.
У нас не може бути Софіївський собор, тому що Софія в нас у Києві. Я ж сказала, це монастир, діти. А ну, увага! Поки я дорахую до трьох, в залі настане повна, повна тиша. Один, два.
І оце три. А тепер ви уважно просто послухайте. Перед вами монастир. Це не собор, це монастир. У нас їх два. Іллінсько-Троїцький ми їх називали. І є ще один. Знаходиться між Валом і Троїцько-Іллінським монастирем.
Спаський собор.
Правильно, це жіночий монастир. Яку назву він має?
Єленський собор. Єленський собор.
Правильно, це є Єленський собор. І так, показали навіть вболівальники, що вони знають історію свого міста. А зараз ми підведемо підсумки наших змагань. І так, увага! Третій Б дав відповідь на десять питань. У нього перше місце він найкращий. Четвертий А дав дев'ять відповідей правильних, тому він отримує друге місце. Четвертий Б дав відповідь на вісім питань, але й третій А дав відповідь на вісім питань. Тому ми розділили з ними третє місце. Я дякую всім за увагу і команду за участь у змаганнях.